Вітаю, шановні десяті класи, і продовжуючи наш третій розділ, сьогодні ми спілкуємось про конфлікт. Ми живемо у світі, де часто сонячне світло, порозуміння заслоняють хмари образ, дме холодний вітер підозр, спалахують блискавки конфліктів. Як утримати прекрасну погоду в нашій душі, жити в мирі та злагоді? Як не змокнути під дощем непорозуміння і як допомогти в цьому іншим? Однією з найбільш актуальних проблем в сучасному суспільстві є проблема конструктивної співпраці та взаємодії. У зв'язку з цим проблема соціальних конфліктів стала предметом вивчення багатьох наук, таких як філософія, соціологія, педагогіка та інші. Найкращі моменти свого життя ми пов'язуємо із ситуаціями, коли існує злагода між людьми, мир та взаєморозуміння. Однак взаємини між людьми бувають різними, як такими, що стимулюють співпрацю і товариськість, так і тими, що призводять до суперечок і протистоянь. Часто непорозуміння стають причиною появи образ, ворожості та ненависті. Ці та подібні негативні ситуації називаються конфліктом. Люди, що беруть участь у конфліктах, рідко залишаються стриманими та розсудливими. Їхньою поведінкою керують негативні емоції, такі як гнів, лють тощо. Подумайте, як ви розумієте слово конфлікт? Які є види конфліктів і як можуть бути розділені ролі конфлікту? Конфлікт – це в першу чергу зіткнення окремих людей чи соціальних груп, що виражають різні, часом протилежні цілі та погляди. Конфлікти типологізують за різними ознаками. За зонами суперечкам бувають особистісний, міжособистісний, конфлікт належності, конфлікт із зовнішнім середовищем. За внутрішнім змістом бувають раціональні та емоційні. Кожен конфлікт повинен пройти декілька стадій, про які ми сьогодні поговоримо. Звичайно, виникає питання, а чому конфлікт з'являється? На це є об'єктивні причини. По-перше, це розподіл ресурсів, тобто невдоволення певної особи чи групи людей своєю часткою ресурсів. Друге – це взаємозалежність. Одна людина є залежна від іншої. Третє – це відмінність в меті. Сторони конфлікту мають різні інтереси. Четверте – це відмінність в уявленнях і цінностях. Різні люди по-різному сприймають і розуміють світ та мають різні ціннісні орієнтири. По-п'яте, це відмінності в манері поведінки. У людей бувають різні темпераменти, характери та потреби. І по-шосте, це проблема в комунікації. Неповне або неточне передання інформації в ході спілкування. Зараз я пропоную вам ознайомитись з конфліктними ситуаціями та причин та визначити, до якого типу причин зародження конфліктів їх можна віднести. Молодший брат постійно розкидає свої речі по кімнаті, а старшому доводиться прибирати за ним.
Ви з сусідом, сусідкою по парті отримали один підручник для двох для занять на уроці. Ви хочете піти ввечері. Хочете піти ввечері з друзями в кіно, а ваша молодша сестричка просить підвести її на ковзанку. Компанія молодих людей надто голосно поводиться в громадському транспорті та заважає іншим. І останнє. Ваші сусіди розкидають сміття біля будинку. Як бачимо з наведених прикладів, конфлікт виникає тоді, коли є дві або більше сторони, які залежать одна від одної. При цьому сторони конфлікту наполегливо намагаються реалізувати саме, саме свої переконання, ідеї, побажання і водночас відчувають неприязне ставлення один до одного. Оскільки конфлікти повністю викорінити неможливо, потрібно навчатися розпізнавати їх, і досить часто сторони конфлікту для здійснення своєї мети порушують загальноприйняті норми, а часом навіть і закони. Тривалі чи епізодичні, великі чи маленькі, усі вони складають невід'ємну частину нашого життя. Втім, конфлікти мають і свої позитивні наслідки, адже вони показ, вказують на замовчувані проблеми, стають причинами змін, спонукають до нових рішень і дій. Наприклад, відстоюючи свою позицію перед однокласниками, захищаючи слабших, допомагаючи справедливості, ми отримуємо неоціненний життєвий досвід, вчимося вирішувати різні проблеми. Якщо ми кажемо про конфлікти, то можна визначити цілих п'ять позитивних моментів для конфлікту стосовно конфлікту. По-перше, конфлікти потрібні для нашого життя, на них необхідно звертати увагу та ефективно вирішувати. По-друге, конфлікти вказують на відмінності у думках, у думках та інтересах. По-третє, у конфліктних ситуаціях вчимося переконувати інших. По-п'яте, по-четверте, з конфліктними ситуаціями можна отримати цінну інформацію. По-п'яте, ефективне розв'язання конфліктів приносить задоволення та відчуття доброго вчинку. Зараз, будь ласка, проаналізуємо ситуацію і дамо відповідь на запитання. На дворі житлового мікрорайону був збудований баскетбольний майданчик, який влітку можна було використовувати для гри в теніс та волейбол, а взимку для гри в футбол. Коли обладнання стало непридатним, хлопці використовували майдан для гри у футбол. Але одного разу баскетбол знову став дуже популярним. І половина хлопців двору, зібравши гроші, відновила баскетбольні щиті. Саме тоді виник конфлікт. Двір поділився на футболістів та баскетболістів. Два ворожих. Які варіанти рішень ви могли б запропонувати, щоб примирити ворожнечу хлопців? І до якого варіанту, на ваш погляд, пристали би обидві сторони?
Далі. Наступна ситуація. Брат Мишко та Петрик посварилися через книжку. Мишко хотів її читати тоді, коли її Петрик. Як можна братам уникнути сварки? Конфлікти виникають всюди і завжди. Навіть якщо міжособистісна взаємодія вибудовується гармонійно і ґрунтується на взаєморозумінні, малі чи великі зіткнення неминучі. Для того, щоб протистояння не завдавало негативних наслідків, необхідно знати основні стадії розвитку конфлікту, які розкривають етапи його розгортання, що допоможе спрогнозувати розвиток подій. Стадії конфлікту перед вами. По-перше, це передконфліктна ситуація, тобто період накопичення незадоволення, фактів і дій, які можуть призвести до конфлікту. Друге – це інцидент, тобто провокативна дія, що виникла у результаті збігу обставин і зумовила розгортання конфлікту. Третє – це ескалація, тобто наростання конфлікту, загострення протиріч між його учасниками. Четверте – це кульмінація, найвища точка напруги під час конфлікту. П'яте – це завершення, стадія розв'язання і виходу з конфлікту. І останнє – постконфліктна ситуація, тобто позитивні чи негативні наслідки конфлікту. Зараз ми з вами протестуємось і визначимо поведінку вашу в конфліктній ситуації. А зараз вам потрібно, у вас є три варіанти відповіді, часто в деяких випадках та рідко. Саме відповідаєте згідно ось цієї таблички. Номер – це номер питання, яке продиктує. Ви в цьому номері, в цій колонці, в цій клітинці вставляєте відповідь. Як ви поводитесь в конфлікті під час сварки? Перше. Погрожую та б'юся. Друге. Прагну сприймати точку зору супротивника, зважаю на неї, як на свою власну. Третє. Шукаю компроміс. Четверте. Припускаю, що не маю рації, навіть якщо не можу повірити в це остаточно. П'яте. Уникаю супротиву. Шосте. Бажаю за будь-яку ціну досягти своєї цілі. Сьоме. Намагаюся з'ясувати, з чим я згоден, а з чим категорично не згоден. Восьме. Іду на компроміс. Дев'яте. Капітулюю. Десяте. Змінюю тему. Одинадцяте. Скаржуся, поки не доб'юсь свого. Дванадцяте. Намагаюся знайти причину конфлікту, зрозуміти, з чого все почалося. Тринадцяте. Трішки поступаюся і підштовхую тим самим до поступок в іншу сторону.
Чотирнадцяте. Пропоную мир. П'ятнадцяте. Намагаюся все обернути на жарт. Тепер перед вами декілька колонок, кожна з яких відображає свій стиль розв'язання конфлікту. Впишіть набрані бали у клітинки, де проставлений порядковий номер питання, та підрахуйте бали в кожній колонці. Колонка з найвищим балом визначає ваш стиль вирішення конфлікту. Якщо у вас найбільше балів в колонці А, це відповідає жорсткому типу розв'язання конфлікту. Ви до останнього наполягаєте на своєму, захищаючи свою позицію, у якій, на вашу думку, немає і не може бути вад та помилок. Тип людини, яка завжди хоче мати рацію. Найбільше балів в колонці Б – це стиль примирення. Ви дотримуєтесь позиції, що завжди можна домовитися. Дві голови краще, ніж одна. Під час суперечки ви намагаєтесь запропонувати альтернативу та шукаєте рішення, які задовольнять обидві сторони. Якщо у вас найбільше балів в колонці В, то це компромісний, і відразу ви згодні на компроміс. Колонка Г – це м'який стиль, свого супротивника ви вражаєте добротою, з готовністю стаєте на сторону, на точку зору супротивника та відмовляєтесь від свого. І якщо у вас найбільше балів в останній колонці Д, це стиль уникнення, ваше кредо вчасно піти, ви прагнете не загострювати ситуацію і не доводити конфлікт до відкритої зіткнення. Тестування допоможе вам правильно поводитись в конфліктній ситуації. Усі ми маємо певний досвід участі в конфліктних ситуаціях, і для багатьох з нас він був не завжди позитивним. В цьому процесі важливо не концентрувати увагу на сторонах конфлікту чи його перебігу, а бачити перспективу вирішення проблеми. Успіх в управлінні конфліктами значним чином залежить від поведінки його учасників. Конфліктологія, наука про конфлікти, вирізняє декілька способів подолання суперечностей. Це конкуренція, компроміс, відступ чи пристосування. Або декілька шляхів виходу з конфлікту, а саме конструктивний, через гумор, поступки, компроміс, співробітництво, усвідомлення позицій сторін. Деструктивний, через погрози, насильство, брутальність, приниження, перехід на особистості та розрив відносин. Ігнорування – це уникнення розв'язання проблем. Якщо ви хочете дізнатися, як же правильно розв'язати конфлікт, то можете скористатися ось такими правилами. Це виявити джерело і причину конфлікту, записати суперечливі питання, не розширювати предмет конфлікту, а максимально скорочувати кількість претензій, уважно ставитись до конфліктуючих сторін, неупереджено оцінювати позиції різних сторін конфлікту, зрозуміти становище кожної сторони конфлікту, намагатися досягнути порозуміння на ціннісному рівні та рівні почуттів, усвідомити почуття кожної зі сторін конфлікту та контролювати хвилювання. Ці правила можна активно використовувати під час таких стратегій переговорних стратегій? Тому що переговори є розумним та ефективним способом виходу з конфлікту. У переговорному процесі є дві лінії поведінки учасників, а саме стратегія конкурентної поведінки або позиційного торгу. Її суть полягає в жорсткому відстоюванні своєї позиції та тиску на супротивника для примушення його до поступу. Така поведінка часто призводить до зриву переговорів. Ну і друге – це стратегія узгодженої поведінки, тобто передбачає врахування інтересів суперника, готовність до взаємних поступок або до пошуків взаємно прийнятого нового рішення, згоду на посередництво третьої сторони у вирішенні суперечок. Окрім переговорів, можна розв'язати конфлікт за допомогою медіації, це метод вирішення спорів із залученням посередника. За методом компромісу, тобто це згода з кимось у чомусь, що досягається взаємними поступками, ну і поступки заради досягнення. Та консенсус – це за загальна згода в спірних питаннях, до яких приходять учасники переговорів, яка характеризується відсутністю серйозних заперечень щодо суттєвих питань у більшості зацікавлених сторін та досягається в результаті процедури, спрямованої на врахування думки всіх сторін. Але в даному випадку, окрім конфліктів, які ми звичайно сприймаємо ось так, є ще один надзвичайно актуальний на сьогоднішній день конфлікт у школі. Конфлікт у школі, який називається цькування. Цькування або булінг – це агресивна ворожа поведінка однієї дитини або колективу щодо іншої. Це постійний фізичний та психологічний тиск, вияви агресії з подальшим залякуванням особистості. Зараз, будь ласка, об'єднайтеся в групи та проаналізуйте причини виникнення, сторони та фази перебігу конфліктної ситуації у вашій школі. Наприклад, бійка між однокласниками, відбирання особистих речей, демонстративне нав'язування іншим своєї думки або тиск авторитетом, прізвиська глузування образи, суперечки та непорозуміння на перерві, порушення дисципліни на уроках, відмова від чергування в класі та школі, псування або втрата майна. Які з цих можна назвати булінгом або цькуванням? Зверніть увагу, що може бути ознаками булінгу. По-перше, це систематичність, по-друге, наявність сторін, і третє, це фізична шкода, стан тривоги, небажання йти в школу, соціальна ізоляція. Як розпізнати, що ви під прицілом булера? По-перше, ніхто не поспішає подружитися з вами чи просто спілкуватися, особливо, якщо вас різко почали уникати навіть ті, хто йшов хоч на якийсь контакт. По-друге, це привселюдні запитання провокаційного характеру, наприклад, а у вас в родині нормальні теж є? По-третє, це колючі коментарі щодо зовнішньої, зовнішності, поведінки та успішності. По-третє, це смішки, перешиптування за спиною. По-четверте, це публічні злі жарти на вашу адресу. І останнє, це коли ви шукаєте підтримки в інших учнях у відповідь ухильні фрази чи навіть ігнорування.
Е, хто відповідає за е, булінг? Звичайно, якщо дитина від чотирнадцяти до шістнадцяти, то відповідатимуть її батьки. Але якщо з шістнадцяти років, то ви самостійно відповідаєте за такий злочин, е, правопорушення. Ну і відповідальність ви бачите на екрані. Як же захистити себе? По-перше, пильнуйте, пильнуйте за колективом. Визначте лідера, поплічників і тих, хто непопулярний. З агресором варто спілкуватися наодинці, і є шанс спокійно поговорити та з'ясувати позицію. По-друге, не сподівайтесь, що все закінчиться самоплином. Розкажіть про все дорослому, якому найбільше довіряєте. Попросіть поради у старших учнів. Попросіть про допомогу. Просити про допомогу не соромно, а логічно і стратегічно обґрунтовано. По-третє, якщо при сутичці не можете сказати ані слова, тремтить голос, просто задумливо мовчіть, але дивіться в очі. Погляд має бути таким, щоб у ньому читалася ваша позиція і все, що ви хочете сказати, але не можете. І четверте, знайдіть альтернативне коло спілкування поза школою. У вас точно є талант і захоплення, тож пошукайте друзів та інтереси. Можна захистити, дуже і важливо захищати під час булінгу інших. Потрібно знайти дорослого, якому довіряєте найбільше, та повідомити його про те, що діється. Можна розповідати своїм батькам, запросіть пораду, ну обговорюйте з іншими однокласниками. Головне – час булінгу не мовчати, діяти, інакше зацькують. І це дуже так важливо. Ну і психологи пропонують безліч варіантів виходу зі стресу або розслаблення. Один з них – це дивитися на свічку та розслаблятися. Наостанок хочеться вам сказати, використовуйте конструктивний шлях у розв'язанні конфлікту, і він вам допоможе е, зберегти друзів і не знайти нових ворогів. А домашнє завдання – це сторінка п'ятдесят три п'ятдесят п'ять підручника, завдання десяте або одинадцяте, сторінка п'ятдесят п'ять. До зустрічі!